Пан Сергій, зокрема, є людиною, яка на 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка взявся за от навколо шевченківські проекти. Два, один з них дуже широко відомий, це «Наш Шевченко». Ми його не раз показували на громадському ефірі, де активісти, зокрема Євромайдану, читали вірші Тараса Шевченка. Серед них, до речі, був і Сергій Нігоян, наскільки ви всі пам'ятаєте, один з тих, хто перші загинули ще на Грушевського. І сьогодні, до речі, це відео, де Сергій Нігоян читає уривок з Кавказ, та, він читав, здається, та, вже набрало понад мільйон переглядів.
Кавказ, так.
А всього в проєкті «Наш Шевченко» 365 відеороликів таких, і там 365, відповідно, героїв і героїнь.
Ну, трошки більше, тому що там є дайджести такі. На Майдані важко було знімати когось, коли хотілося, щоб просто більше було людей в кадрі.
Ну, давайте подивимося одне з відео з цього циклу, де вірш в казематі читає полковник Ігор Момот, начальник навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, хто забуде мені в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі вирос між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не помянет батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
А пішли мурашки по шкірою, правда?
Да, ну от цей сюжет знятий наприкінці березня минулого року в Оршинці під Черкасами. І зараз, коли нас охоплює от такий стан тривоги, я зрозумів, що саме цей сюжет може, ну, якби зв'язати нас в думках і відчуттях з нашими військовими, які мають таке почуття патріотизму.
Як взагалі працювати вам було з непрофесійними акторами, які, тим не менше, не знаю, підкуповують дуже щирістю своєю?
Та, ну, власне, полковник Момот в побуті українською мовою практично не спілкується, але мало того, що він запросив нас в Оршинець зняти кілька сюжетів, і зайдіть на сайт «Наш Шевченко», ви побачите, що ми зняли там 5 сюжетів, там фантастичні курсанти, там дуже цікаві сюжети у нас вийшли. Але я в цьому проєкті навчився вчитися, тому що люди, які відкривали через Шевченка чи завдяки Шевченку його текстам душу, вони вчили мене щирості, неймовірної якоїсь самовіддачі, глибинного, якогось глибокого самовідчуття. Це всі люди з високою гідністю, з високою мірою непоказного патріотизму. Вони українці, хоча вони люди різних національностей, але вони всі існують от в цих вібраціях батьківщини.
Шевченко, ну, зрозуміло, що це постать, ну, напевно, головна для України. Не випадково, що Україна без Кучми 9 березня – це її найвища точка і найвища поразка, насправді, 9 березня сталася.
Так.
Після цього вона прокинулася вже, ну, якби ця, якщо казати, революція в цих термінах, то вже в 2004-му, і потім знову березень, і 200-річчя. 200-річчя.
Ну так, насправді Шевченко революціонер, український революціонер, не більшовицький комуністичний революціонер, а національний революціонер. Він творив цю революцію навіть фактом своєї смерті. Я досліджував документи і події 1861-63 років, тому що писав п'єсу про Семена Гулака-Артемовського, і мені було цікаво дуже дослідити, як набирали обертів симпатики українського, як українське ставало модним в імперії, як український репертуар заволодів імператорською сценою і в Петербурзі, і в Москві. Ну, уявляєте, що Москаль-чарівник, водевіль український, пройшов в театрі цирку в Петербурзі більше 300 разів на аншлагах. А відхід Тараса Григоровича в вічність, він спонукав людей до фантастичних рухів. Проходили вечори пам'яті, літературні вечори. І цей видання Кобзаря, цей рух набирав таких обертів, що не міг не з'явитися Валуєвський циркуляр. Себто дія і протидія, пов'язана з Шевченком, з його роллю, з його образом, з його словом, вони постійно відчуваються. Сторіччя від дня народження Шевченка в 1914 році було практично передчуттям Першої світової війни. Зараз про це дуже багато пишуть і говорять.
Так.
Всі ювілеї, які відбувалися, шевченківські ювілеї, які відбувалися в рамках радянського устрою, вони всі намагалися Шевченка перетворити на такого партійного чиновника, як каже Оксана Забужко, з високим посмертним статусом. А академік Іван Михайлович Дзюба в моєму фільмі «Ідентифікація» говорить про те, що дивним чином ці всі ювілеї перетворювалися на тріумф Шевченка, тому що владі здавалося, що вони його муміфікують, та? Вони несуть до нього постійно ці фальшиві пластмасові вінки і кладуть до підніжжя його пам'ятників, відкривають ці пам'ятники, але в цей же час вони видавали масово його твори. Навіть цензуровані в радянський час, вони все одно працювали на національну ідею. Чого ми не можемо сказати сьогодні? От ми зараз перебуваємо в ситуації, скажімо, коли нам треба абсолютно переосмислити підходи до української класики і зробити її доступною найширшому загалу, а не вкладати мільйони в, скажімо, хай виходять енциклопедії, але хай це будуть демократичні, видання, які будуть масовими накладами виходити і будуть доступні людям. Ми дуже переживали, що робити як заборонити Януковичу відвідати могилу Тараса Григоровича в дні його 200-річчя, 9 або 10 березня. Ну, бачите, Шевченко сценарій написав сам.
Само якось склалося, так?
Він сам звільнив нас від цього спротиву, хоча ми з автомайданівцями і з самообороною відпрацьовували вже механізми, як заблокувати під'їзди в Канів.
Ну, насправді, я так розумію, що готувалися якісь, напевно, масштабні заходи, про них і Віктор Янукович згадував, ще коли був президентом, коли вже були протистояння на Майдані, і щось там про це вони навіть говорили, зустрічаючись з Путіним. Словом, це мав бути такий спільне...
Спільне святкування, Путін повинен був приїхати в Канів.
Я так розумію, що це не зовсім те саме, не зовсім той Шевченко, якого ви хотіли би показати українцям.
Так, абсолютно. Ну, в Каневі там трошки черкаська влада, і вона там ще не могла зорієнтуватися, ми не могли прослідкувати. Там була спроба, знаєте, відділити начальство від людей. От. Але новий міністр культури Євген Нищук, який, між іншим, в Черкаському театрі імені Шевченка блискуче зіграв роль Тараса Шевченка в нашій виставі «Тарас». От. Євген відразу зламав цю ситуацію і запросив всіх спільно підійти до могили, де був чин поминальний, і потім покладання, нетрадиційне покладання квітів. Не було цих безумних вінків від партії і уряду, а була в національному, в народному стилі така композиція флористична Тарасові Шевченку від українського народу.
Ну, все-таки рік ще не завершився, 2014, і будемо сподіватися, що він все-таки буде мати і мирні якісь часи, яким все-таки, на вашу думку, має бути відзначення цього важливої дати, важливого ювілею в межах країни.
Ну, Андрію, мені здається, що святкування святкуванням, але от вирішення проблеми з популяризацією української класики, оживлення, актуалізація класики, вона не повинна бути тільки в рамках святкувань. Тому, скажімо, я в умовах диктатури Януковича ми придумали цей проєкт «Наш Шевченко» і своїми зусиллями поступово його здійснювали. Та? Зараз мусить бути зовсім змінена ситуація, тому що ми повинні не боятися слова пропаганда і контрпропаганда. Ми не повинні дозволяти артистам російським, які вимагають від Путіна розборок з Україною і підтримують його злочинні імперські вчинки, дозволяти приїздити в Україну і тут показувати своє мистецтво і перетворювати українські концертні і театральні майданчики на пропагандистські центри російської самодержавності.
Ну і останнє питання, я так розумію, ми маємо вже вас відпускати буквально за пару хвилин. Ваш фільм «Ідентифікація» Ми говорили, я колись ще його анонсував, коли він тільки ще мав зніматися, коли я ще працював на TVI, стільки так давно вже це, здається, було. Наскільки ви задоволені тим, що врешті-решт вийшло, і де його взагалі можна подивитися найближчим часом, тим, хто не встиг на презентацію?
Я не можу хвалитися цим фільмом, я задоволений процесом, я задоволений тим, як відбувалося наше входження в органіку, в середовище, в якому ми знімали. Тому що, якщо уявити географію фільму, то це хрест. Це Закарпаття, Донбас, Чорнобильська зона на півночі, Бесарабія на півдні і в центрі Черкащина. Одним з завдань я поставив для себе, допомогти розгерметизувати Шевченка, себто довести, що він не є тільки явищем цікавим українцям і в Україні.
Угу.
І тому у нас є сцени, зняті у Відні, в музеї Зігмунда Фройда, уявляєте? І в Нью-Йорку, в товаристві Шевченка, де говорить Олександр Мотиль, політолог американський, який зараз виконує фантастичну функцію, він пояснює американському світу, англомовному світу, нюанси нашого політичного буття в Україні, тому що він прекрасно орієнтується в цьому. От, так що фільм цей просто мене навіть сьогодні вражає своєю актуальністю, тому що матеріал сам ішов нам в руки, і коли Шевченко вийшов на Майдан, уявіть собі, що сцени з масками, які ми знімали, це такі ігрові сцени, які вставні в цей документальний фільм, вони були прописані 5 жовтня. І це було передчуття Майдану.
Скажіть, а був якийсь опір, ну, таких штатних шевченкознавців? Ну, про що я питаю, бо я був колись дотичний до фільму про Франка,
Угу.
і знаю, що є насправді цілий легіон франкознавців, наприклад, які там між собою можуть бути пересварені, в них там теж ж є, ну, тобто сакралізований образ Франка, який, до речі, теж страшенно, ну, ще більше, ніж Шевченко, ну, або тою ж мірою, як і Шевченко, є недооцінений, неправильно прочитаний, заставлений тими ярликами радянщини, совітчини.
Угу. Забутафоризований, так.
Так.
Ну, власне, відповідь буде дуже коротка. Я намагаюсь не спілкуватися з професійними патріотами.
Ага.
І все.
Отже, де все-таки цей фільм, врешті-решт, можна буде подивитися?
Ну, це вже складна ситуація, тому що зараз його покази прем'єрні 9 березня в Києві і 10 березня в Черкасах показали, що фільм може бути цікавим і широкому загалу, і професіоналам. І я б не хотів зараз його віддавати на YouTube або на телебачення, тому що в нього може бути дуже цікава фестивальна доля і екранна доля. Я буду просити Держкіно про те, щоб вони надали мені право дистриб'юції цього фільму на Мінімум на 3 роки.
Ну, будемо чекати принаймні трейлерів, які ми зможемо крутити, в тому числі і в нас. Добре, пан Сергій Проскурня був у нас, режисер.
Дякую, Андрій.
Дякую вам.